Перемагати себе є родом мучеництва. Святий Бернард.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Зараз ми, християни, перебуваємо в особливому часі. Часі дуже блаженному для кожного християнина, тому що це є час Великого посту. Цей час для нас є, з однієї сторони, часом призадуми. Призадуми над собою, над своїм життям, над місцем Бога в моєму житті. Призадуми над тою великою любов'ю, яку Бог показав до мене особисто. Одночасно час посту є часом духовної праці, часом що більше духовної боротьби з тими гріхами, які Христа привели на той хрест, з тими гріхами, з якими ми повинні боротися у своєму житті. Знаєте, дорогі Христі, легко побачити гріх у житті іншої людини. Легко ту іншу людину осудити, легко тій людині зробити зауваження. Але час посту заставляє найперше цей гріх побачити в мені, у моєму серці, в моєму житті, щоб, побачивши його там, працювати і викорінювати. Побачити ті свої пристрасті, ті гріхи, які мучать мене і створюють ту прірву між мною і Господом. Тому час посту є вміння перемогти себе. Це також є мучеництво, коли я заради любові до Бога вмію боротися з собою. Боротьба з собою – це є найважча з усіх війн, які лише ведуться. Тому що перемогти себе, визнаючи, що ти маєш ті чи інші недоліки, що ти маєш ті чи інші гріхи, це не є просто. Але Господь завжди каже, що дорога до неба, вона є вузька і терниста. І хто йде нею, не лінуючись, докладаючи зусиль, завжди отримує надзвичайну велику перемогу і благословення. Господи і Владико життя мого, духа млявості, недбайливості, владолюбства, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди з вами. Амінь.